То Тетяна Іванівна, тишина.
Да.
І Форманюк махає, давайте, давайте, давайте. І він раз всі тако. І один із них потягнув другу руку.
І один тако зробив, і тако хоп. І каже, давайте в закритому режимі голосувати.
Так, і вони боялися. Цими речами ми прикрасимо тую.
Дитина.
Або навіть туї, які ростуть коло неї.
Слава Україні! Да.
Героям слава. Да, у нас
Слава! Слава Україні! Героям слава! Геть медичну мафію! Геть медичну мафію! Геть медичну мафію! Геть медичну мафію! Геть медичну!
Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
А ось коли була це люстраційний комітет.